Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Вітання всім і кожному окремо. УАФ запрошує вас до перегляду матчів 2026 U-17, де наша збірна, звичайно ж, отримала своїх суперників. Ловити і треба змусити помилитися опонента. І змушують це робити українці. Дуже здорово виходить. Перший удар по воротах. Ярослав. Поки що ми не бачили в грі нападника, але зараз бачимо напад Польщі, який же момент у поляків на лівий фланг. Тут це відбувається на куті штрафного майданчика. Передача п'ятою, забігання від Самі Дудика, подача на дальню стійку, удар! І це вже робота Дениса Степанова, що допомогло полякам відібрати м'яч і самим поатакувати. А зараз нагода у польської команди, падіння, удар, це не гол! Зараз Якуб Завадський проходить це соло флангом, удар по воротах, ну і цей м'яч вже. Хороша загострюється передача, пас від Гурама п'ятої, зараз виводять його на ударну позицію з лівої бити, і удар площа, яке зараз оберуть поляки. Ось це неочевидно було. Забираємо з ЄС цей м'яч і сам б'є по воротах. Але поки що ці... Волошко, тепер на ближню, хороша передача, і яка ж хороша передача, такий же і хороший удар. На великій швидкості українські гравці, передача в один дотик, дуже-дуже хороша. Тут також треба реалізовувати, спробувати, бодай зачепити цей м'яч, удар по воротах. Помиляється при передачі, знову Гурам, знову відібрав м'яч, Буравцов класно хитнув суперника, але ж воротаря обіграти. Чому саме він не реалізував цей момент? Тут помилище, легендарне, величезне помилище. Від здебільшого лівим флангом зараз продовжує свої атакувальні дії. Польща, удар! Боже ж ти мій, Столяренко! Двома навіть руками відбиває цей м'яч Столяренко. От ледь не впритул. Це вже не повтор, це вже кутовий, який поляки подали. Удар. Буркевич. Він пробиває! Пробиває саме в цих зонах регулярно. Пішла подача від поляків. Удар! Знову нам ще Гурама, але вже він і сам себе почав обігрувати. Втім, зберіг м'яч для команди. Подача і 2-2. Ось це те, що треба було. Вгадайте, що, звичайно ж, терпіти, терпіти. Ну так, інколи треба й потерпіти. Без удару би бажано, але удар відбувається. Правим флангом оборони збірної України, де новий гравець, де Матвій Сорочинський мав би допрацьовувати. Удар! Це непопулярна категорія U-18. Наших воріт після кутового від Польщі, але це ще знову ж таки не кінець. Знову до фіналу не відбилася поперечка, і там знову Мур, подача від нього, і ось вона нагода для збірної Польщі. 3 років. Ну і цей момент, власне, був останнім ігровим епізодом в сьогоднішньому матчі. 2-2. Польща.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.